Марися Ластівка, Divortium, авторський вірш. В твоєму житті я персона нон грата. Де юре дружина, де факто ніхто. Зосталась на згадку порожня кімната, стосунки між нами суціль кві про кво. Здолаю бар'єри і виклики долі, проляже per aspera стежка моя. З тобою нещасна була у неволі, ad astra злечу, переконана я. Едія розправлю скарлючені крила і свіже повітря профундос вдихну до краплі останньої душу зжурила. І сольвіт свободі надмірну ціну. Отримали вдосталь ми suum cuique, поставили крапки, обрали шляхи. Сховай же нарешті оскалені ікла, лишімо позаду минулі страхи.